Молодец, хорошо, хорошо, молодец. Молодец. Молодец, хорошо. Стоять. Дай. Дай.
Кожна собака має свою спеціалізацію. Луна – пошуковець. На змаганнях виступає вперше. Вже через кілька хвилин разом з іншими псами вона долатиме смугу перешкод та затриматиме втікача з колонії.
На змаганнях перший раз переживаємо вправи з общого курсу дресирування, спеціального курсу. Ну, тобто буде общий курс, полоса перешкод, виборка речі, захист кінолога і робота по сліду.
Саме ці пси охороняють виправні заклади. Так як останнім часом на практиці їм не доводилося наздоганяти втікачів, щороку проводять турнір.
У них утримуються в тому числі і собаки, які забезпечують розшук втікачів і інші заходи, які вони виконують. Помимо тих собак, які знаходяться на блокпостах установи по периметру установи.
Серед чотирилапих учасників лише вівчарки. Кожна собака має виконати завдання за певний проміжок часу. Кінологи поруч зі своїми підопічними.
Спеціалізується на затримання йде і по загальному, спеціальному курсу. Добре працюємо. Ну, загальний курс, чи загальний таке місяців 4-5 потрібно, а спеціальний потрібно года напрацьовувати.
У кінологічній службі Полтавщини 70 собак, із них 14 розшукових, 56 вартових. Із ними працює 31 кінолог.
В кожній установі є розплідник для службових собак. І безпосередньо з самого початку з нею працює молодший інспектор-кінолог, який з нею починає основний курс тренування, потім дресирування і так підтримує собаку на належному рівні для виконання нею службових своїх обов'язків.
За підсумками турніру чотирилапі учасники отримали медалі та подарунки, а їхні тренери – грошові премії. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.